Привіт! Я Тетяна Рибаченко, рада вітати вас на моєму каналі. Цього сезону я вирішила провести цікавий експеримент вирощування картоплі у відрах. Для тесту я посадила лише два відра, адже багато хто стверджує, що в умовах жаркого клімату, як у Дніпропетровській області, це неможливо. Але спойлер, результат виявився успішним. Цей метод чудово підходить для тих, хто має обмежену площу для посадок. У наступному сезоні я планую протестувати ще один захопливий спосіб вирощування до п'ятнадцяти кущів на одному квадратному метрі. Ідея вже є, і я з нетерпінням чекаю реалізації. А зараз давайте розберемося, як правильно посадити картоплю у відрі і яких результатів можна досягти. Поїхали! Приношу вибачення, я зараз хворію, у мене сів голос і в записі звучить не дуже гарно. Ем, але це не завадить мені надати вам корисну інформацію. Для посадки я використовую відра об'ємом двадцять літрів. У мене їх назбиралося чимало, адже по сусідству часто проводять ремонти і викидають відра з-під фарби та штукатурки. Для моїх експериментів вони ідеально підходять. Сорт картоплі, який я обрала, називається Пікасо. На жаль, про його репродукцію нічого сказати не можу, але це не завадило провести тест. І так, як підготувати відро до посадки? Робимо дирочки, щоб виходила зайва вода знизу. Далі засипаю ґрунт, змішаний з компостом. Додаю трохи курячого гною, це чудове органічне добриво. Кладу одну картоплину і засипаю все відро землею аж до верхів. Після того, як з'явилися сходи, мульчую поверхню. Це дозволяє зберегти вологу та запобігає швидкому висиханню ґрунту. Простий метод, який можна застосувати навіть на найменших ділянках або навіть на балконі, чи не так? Полив я здійснювала в тому ж рівні, що й інші культури на городі, не частіше двох разів на тиждень. Жодного особливого догляду картопля в відрах не мала. Я терпляче чекала, доки картопля почала жовтіти і відмирати, а тоді прийшов час викопувати скарби. Погодьтеся, коли вирощуєш помідори чи інші культури, все е, видно зверху, яка врожайність, а з картоплею усе інакше, вона е, ховається під землею і цікавість, що ж там вродило, не полишає аж до моменту збирання врожаю. Отже, беру перше відро і починаю викопувати картопельку. Чесно скажу, результат мене приємно здивував. Він виявився не гіршим, ніж у відкритому ґрунті. Такий метод вирощування точно має право на життя. А поки я буду викопувати, послухаємо гарну музику.
Друзі, не бійтеся експериментувати, пробуйте різні методи тестування, нові підходи, адже саме так ви знайдете способи отримати кращі результати на своїй ділянці. Не забудьте підписатись на канал, ставити лайки і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних випусках!